Найнедоступніша країна, в яку не можна прилетіти, і про неї мало хто знає. Країна настільки маленька, що її можна об'їхати за день, всього тридцять п'ять кілометрів. Тут є все, неймовірної краси гори і один з кращих гірськолижних курортів світу. Кататись тут саме задоволення, бо види просто нереальні. Безліч трас для будь-якого рівня. Для тих, кому не цікаві лижі і сноуборд, можна покататись на собачих упряжках, на санках або, як ми, катнули на снігоходах по засніжених дорогах. Найбільший спа у Європі також знаходиться тут. Басейни з термальною водою, джакузі, хамами, інфініті басейни на обриві з видом на гори і річку. Це ідеальне місце для релаксу. Тут немає податків, тому техніка, брендовий одяг і парфуми коштують набагато дешевше, ніж у сусідніх країнах. Найкращий м'ясний ресторан у Європі знаходиться також тут, принаймні нам так здалося, бо такого смачного стейку ми ніде не їли, а ми побували в п'ятдесяти країнах. Фішка в тому, що виносять витримані стейки, які можна самому посмажити. Тут найзатишніші готелі з натурального каменю, з дерев'яними елементами, запахом каміна і видами на гори. В цій країні ми вже шостий раз і кожен раз знаходимо щось нове, неймовірна природа, річки, озера, оглядові майданчики, багато маршрутів для хайкінгу, затишні будинки, засніжені вершини і водоспади. І все це в Андорі. А що ви чули про цю країну? Не забудьте підписатись, у нас все про подорожі.